У четвер, двадцять п'ятого травня, в Україні збережеться тепла, проте доволі мокра погода. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Четвер в Україні матиме над собою нестійку атмосферу. Практично повсюди місцями короткочасні дощі та грози, сказала вона. За даними синоптика, менша ймовірність опадів на Волині, Рівненщині, а також у Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Чернігівській та Київській областях. Температура повітря в більшості областей без особливих змін. Протягом дня двадцять п'ятого травня стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів, прогнозує фахівець. У Києві, за її даними, істотні опади малоймовірні. Максимальна температура повітря впродовж дня становитиме близько плюс двадцяти п'яти градусів. Найближчими днями опадів в Україні побільшає. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За прогнозом, мокра погода очікується практично по всій території нашої країни. Подекуди дощі будуть у супроводженні гроз. На вихідних двадцять сьомого та двадцять восьмого травня погода стабілізується, а опади слабшатимуть. Також на четвер двадцять п'ятого травня у багатьох областях України оголошено штормове попередження. Про небезпечні метеорологічні явища попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, в Україні очікуються грози. Через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. двадцять п'ятого травня на лівобережжі, у південній частині, Карпатах та на Закарпатті грози. Йдеться у попередженні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.